Хочу перш за все привітати всіх з Днем автомобіліста. Хоч і війна на сьогодні, автомобілі ніби таке другорядне свято, але все ж є різні автомобілісти. Є мажори, які купують собі автомобілі дорогі, гребуть все під себе. Є, як ви знаєте, і автомобілісти, які організовують серйозні збори, потім розігрують автомобілі, власні автомобілі, придбані за власні кошти. Там, якщо, напевно, багато хто в курсі, розігрувалась Тесла, одна, потім друга, і на другий раз 98, по-моєму, чи скільки машин для армії було придбано. Тому це автомобілісти з великої букви, і таких автомобілістів я вітаю в першу чергу і займаються класною справою. Був он два рази в Ковелі, і люди так по-різному до цього відносяться. От там кажуть, мажор, та він багатий такий. Ну супер, радуйтесь, що чоловік багатий, що він організував, що він не тільки під себе гребе, а може ще серйозну акцію організувати і серйозно допомагати армії в той час, коли інші думають, як тільки урвати з того. От, ну таке, я сьогодні хотів, заголовок у мене, напишіть, до речі, про це, там знов нові акції організовуються, напевно, знаєте, з Луцька організатора. Я хотів зараз поговорити про електромобілі, про розмитнення. Ви вірите в те, що законопроект, прийнятий Верховною Радою, продовжить до 27-го року розмитнення пільгове, безкоштовне? Чесно кажучи, я от, маючи трохи досвід, не дуже вірю в те, що буде пільгове розмитнення продовжене. Я думаю, що це все такий фейк для того, щоб <clears throat> багато людей набралось тих електромобілів перед Новим роком. Ну, ті, що наберуться, потім будуть їх таки розмитнювати. От зараз з Америки ж в основному гонять. Багато хто вже думає, та от не вспію пригнати, не встигну доставити.
А так вони будуть брати. Ну, це просто моє таке передчуття, що все ж вони будуть розмитнюватись і вже не за малі гроші. Але поживемо, побачимо. Я з автомобілями десь з 88-го, напевно, року, з 91-го з Німеччини почав ганяти автомобілі на Польщу. Спочатку ганяв автомобіль, один приганяв і <laughs> рихтував. В Бочеві, якщо пам'ятає хто, ні, Бочев то вже був потім, Ржепін такий був на границі з Франкфуртом, на шведському. От там ми Слубіца готував колись машини, а до того був радіомеханіком. Ну, я вже автомобіліст давно. А на сьогодні на електромобілі вже з 21-го середини року на Теслі. Це я сижу в Tesla Model 3 Highland. Ну, теж трійка, мені дуже сподобалось. Раніше їздив перед Теслою на Volkswagen Passat, ще раніше на Мерсі, на Ески. Ну, добрі машини ДВЗ, але повертатись, чесно кажучи, і не хочеться до ДВЗ. Настільки привик до електромобіля, настільки зараз дивлюсь на людей, які їздять на ДВЗ. Ну, якби мені шкода <laughs> людей, які їздять на ДВЗ. От мені там пишуть, я робив відео недавно, як їхав з України, як заправлявся, ставав, там черга навіть була в Дрездені. І приїжджаєш, навіть зарядитись зразу не можна. Таке дуже рідко буває, в неділю я так собі зробив висновок, не треба їздити ніколи, бо в неділю поляки повертаються з Польщі до Німеччини і масово повертаються там від батьків, бо ж треба на роботу в понеділок. І бувають зайняті зарядки. Тому в неділю ввечері не виїжджайте з України, щоб їхати до Німеччини. А взагалі я забув навіть, що таке дальність хода. Там люди все питають, а скільки запас ходу? Яка різниця запас? От закінчується, якщо у вас є 300 кілометрів, то це от тако з головою вам вистачить, щоб забути про це рано чи пізно. Нормально заїжджаєш собі і заряджаєш де потрібно. От я не договорив, з України їхав до Німеччини. Якби я був на Пассаті, скажімо, да, мені б хватило майже там один раз заправився би десь і все. Але я ж виїжджав на ніч, не спав. І міг би не доїхати.
А так на Теслі хочеш не хочеш, я 5 разів ставав, потрохи заряджав. Я до кінця ніколи не заряджаю, тому що останні кіловати, вони, хто їздить на електромобілях, знають, що входять не швидко. От так до 90%, до 80%. Тесла сама розраховує, там, скільки зарядити потрібно, щоб дістатись до наступної зарядки. Вона ще й з запасом великим розраховує. І на сьогодні я вже привик абсолютно. Ніколи не заморачуюсь, не думаю, там, щоб мені максимум зарядити. Хоча поначалу я завжди повну батарею заряджав. Зараз такого в мене просто не буває. Там, ну, в Україні то воно складніше. Трохи складніше. Інфраструктура, не знаю чого, але ще слабовата. Хоча там видно, є інформація, розміщують нові зарядні станції. Я думаю, як Ілон Маск візьметься, то як він відчує, наскільки багато електромобілів Тесла в Україні, то він зробить інфраструктуру нормально нам. Тому що в Україні на сьогодні більше автомобілів, ніж у всій Європі разом взяті. Це я серйозно. <laughs> Перевірте на мобілі. 1700, по-моєму, Тесл взагалі у всій Європі. Ну, мобіле ж загальний сайт для всієї Європи. Не вибираєте Німеччину, просто загальну кількість. 1800. І в Україні 5400. Ну, <laughs> не то, що більше, а в рази більше. Тому я думаю, що серйозно буде інфраструктура, дай Бог тільки, щоб війна закінчилась і все буде добре. Скоріш би це сталося. Дасть Бог, оберемо нового президента, нормального українського президента, отримаємо розмитнення якесь більше чи менше, але хоча б прогнозоване, не так, як сьогодні. І будемо робити бізнес на електромобілях не тільки в Німеччині, а й в Україні, тому що в Україні на сьогодні зробити бізнес нереально. Ну, можна, якщо бути пристосуванцем, домовлятись. А щоб офіційно, так повністю офіційно, ну, повірте, нереально. Я відкривав з сином фірму, і 3 роки вона існувала. Автолайн 24, це можна перевірити. І жодної фінансової операції ми так і не провели. А все тому, що неможливо провести в Україні офіційно продаж автомобіля, покупку і продаж. Для того, щоб купити для продажу на фірму хоча б один автомобіль, ви маєте заключити з німецькою, скажімо, фірмою контракт. Коли ви звернетесь до автогендлера, до продавця автомобілів з вимогою контракту, вам тільки покрутять пальцем біля скроні. Тому що, крім документа Kaufvertrag, крім договору купівлі-продажі і рахунку, нічого не передбачено. І ніхто вам ніякий контракт не заключить. От тільки це вже перекреслює офіційний бізнес. А лівий контракт зробити, да, без проблем, але ж потім ви висите на крючку і при перевірці маєте кашляти. Якось мені не хотілося цього, я і сину це не радив, тому ми знаходимося в Німеччині і ведемо офіційний бізнес, все нормально. Та багато палок в колеса створено нашими розумними депутатами. Рішили захистити український ринок від машин з країни-агресора. Країни-агресора не мають бути для того, щоб створити проблеми офіційному ввезенню імпортованих машин. Проблема проста. Треба вкупі написати, що автомобіль не від країн, що автомобіль має походження там з Франції, з Німеччини. Хто має написати? Автогендлер? Автопродавець Німеччини? Він не має права такого писати. За такі речі, коли в Kaufvertrag, в договір купівлі-продажі ти вказуєш не те, що там потрібно писати, можуть ліцензію забрати. І забирали у людей, до речі. Немає права автогендлер в Німеччині писати, яке походження має автомобіль. Не має права. От, хоча по номеру кузова, якби це було про країну-агресора, якщо перший символ номера кузова не X, то це не від країни-агресора, тому що вони ж починаються всі мокшанські автомобілі з символа X. Там, якщо Жигуль XTA, по-моєму, да? Ну, завжди на X. BMW там робили колись, Volkswagen теж перший X. Тому все б просто було б, але ж хабарникам нашим невигідно, коли просто. Треба зробити таке требувати, що не просто.
Ну, зараз менш вже до цього прискіпуються, але все ще є і визначення країни походження. Хоча на границі я їхав, то скажу вам, в кращу сторону. Немає ніяких натяків вже на те, щоб відкашлювати за те, що тебе в багажнику лежить. Раніше більш за цим слідкували, більш натякали. Зараз так покращилось в тому плані. От. Ну, будемо надіятися, що якнайскоріше закінчиться війна. Всім цього бажаю. Здоров'я, щастя і ще раз з Днем автомобіліста. Всім бажаю здійснення ваших найкращих мрій. На все добре.